З вашого боку є цей спротив чи просто відмова
There's this resistance or just refusal on your part to, to in any way be a victim.
бути жертвою в будь-якому прояві.
And we're in a culture right now where, where victimhood, we have a different relationship with victimhood.
Але в нашій культурі зараз має місце інакше ставлення до презентування себе як жертви. Я переконаний, що це вас дратує.
Um, I'm sure that drives you insane. And this book is really speaking to that on some level, like positivity as an antidote for the lack of agency that a lot of people feel, or the indulgence with an identity around victimhood as, as powerlessness, right?
І ця книга, насправді, апелює до цього на певному рівні. Ну, наприклад, позитивність як протидія нестачі ресурсу, яку багато людей відчувають, або поблажливе ставлення до ідентифікуванням себе як жертви, виправдовуючи це безсиллям. І ця книга спрямована на те, щоб закликати людей до дії, щоб вони взяли відповідальність за своє життя, і в ній ви даєте інструменти та інструкції.
Um, and this is all about calling people to action, to take responsibility for their lives and giving them tools and a roadmap that it's, it's straightforward <laughs> advice in this book, right?
Це книга простих порад, але вони дуже прямі і дієві.
But it's very direct. And because it's from you, it's so palpable.
І тому, що вони надходять від вас, вони настільки живі.
So I guess what I'm asking is, you know, how do you think about the way that our culture now, uh, thinks about mental health, uh, and, and our relationship with this idea of, of powerlessness?
Мабуть, що я веду до наступного. Що ви думаєте про те, як в нашій культурі зараз думають про психологічне здоров'я і про наші стосунки з цією ідеєю безсилля? Я думаю, що загалом, гадаю, те, що книга
I think that in general, I think what the book is trying to do is to say to people, you need to work on yourself.
намагається зробити, це сказати людям: ви маєте працювати над собою.
If you just try to be pampered, and if you're trying to be soft, and if you're trying to be the victim and all this stuff, you're not gonna go anywhere.
Якщо ви намагаєтесь балувати себе, якщо намагаєтесь бути м'якими, і якщо ви намагаєтесь бути жертвою, ні до чого хорошого це не призведе. Ми маємо ставати сильнішими.
We need to get stronger.
Ми маємо ставати нахабнішими, жорсткішими.
We need to get ballsier. We need to get tougher.
Ми не повинні боятись невдач.
We need to not be afraid of failure. We gotta go into the work.
Ми маємо приступати до діла.
We got to face adversity.
Ми маємо зіштовхуватись з труднощами.
Adversity breeds character and strength, and fighting and persistence does not only make the muscle grow, but it makes also your head grow, makes you a stronger person.
Труднощі зміцнюють характер. Ми стаємо сильнішими. Боротьба і спротив – це не лише формула для вирощування м'язів. Таким чином ти також інтелектуально розвиваєшся. Ти стаєш сильнішим.
We have to be willing to go through hardship, through suffering, through pain, through crying periods, all of that stuff.
Ми маємо бути готові проходити через труднощі, крізь страждання, крізь біль, крізь періоди сліз, крізь всі ці речі. І не ховайся від цього, тому що всі ці речі роблять тебе сильнішими.
Don't shy away from any of that because it just makes you stronger.
Я думаю, що в наш час наша молодь дуже часто віддає перевагу ідеї, що, мовляв, все має приносити приємні відчуття.
And I think today, a lot of times our youth is so into kind of, oh, let's make me feel good.
О, давайте будемо більш чутливими.
Oh, no, let's be more sensitive. Well, I totally agree with you to be sensitive about things, but I mean, there's also a sweet spot.
І я з цим згідний, є місце для того, щоб бути чутливими. Але ж має бути також золота середина. А чи не перегинаємо ми з цим палицю?
Can we go too far?
Розумієте, це як, наприклад, коли хтось каже: ой, сьогодні мені треба подовше поспати.
You know, it's like when someone says, well, today I just need to sleep in.
Херня собача, не треба тобі подовше поспати.
It's like, bullshit. Yeah. You don't need to sleep in. This country was not built on sleeping in.
Ця країна не була побудована тими, хто відсипався вранці. Тож давайте будемо вранці одразу вставати, заскочимо на велосипед, позаймаємось вправами.
So let's get up in the morning and let's get on that bike and let's do some exercise and don't even think about it.
Навіть не думайте про подовше поспати, не перевіряйте свої переписки, одразу ж включаємось.
Don't look at your email or anything like this. Let's just get going. Boom, boom, boom. Let's get going.
Одразу до діла, так усе будується.
Let's start building.
Тож в тому і криється думка.
And so that's the idea, is just not to be overly soft and overly kind of sensitive and everyone is the victim kind of a thing.
Не бути аж надто м'яким і не бути надзвичайно чутливим. І зараз куди не глянь, усі жертви.
I just don't buy into that.
Я просто в це все не вірю.
But you have to understand that every person has to be approached also differently.
Але ви також маєте зрозуміти, що для кожної людини має бути різний підхід.
Це як до розуму один підхід, для тіла інший.
It's like uh, the mind is just like the body. I cannot give you exactly the same training routine that I had because your body is different.
Я не можу вам прописати такий самий режим тренувань, який я мав, тому що у вас тіло інше.
You're a much leaner person.
Ви більш стрункий, можливо, вам потрібно робити менше підходів, можливо, сісти на іншу дієту, якщо ви хочете набрати масу.
You have to do maybe less uh, reps and what this, you have to have a different diet if you want to bulk up and all this.
Тож я маю тримати в голові, що навіть в межах моєї сім'ї до однієї моєї доньки має відрізнятись підхід, ніж до іншої.
So I have to be aware of that, that even within my family, one of my daughters had to be approached differently than the other daughter.
І так само до одного мого сина має бути інакший підхід, ніж до другого.
One son had to be approached differently than the other son.
Тож чутливими ви маєте бути в цих аспектах.
So you have to be sensitive about those kind of things. But overall, it was discipline in the house.
Але загалом у нас була дисципліна вдома.
You don't turn out that light, I will unscrew those light bulbs and you will be going into a dark room at the age of three and you'll be scared.
Ще раз не вимкнете світло, я повикручую лампочки, і будете йти в темну кімнату у віці трьох років, і будете боятись.
So you better start learning to turn off those, those lights.
Тож ви маєте привчити себе вимикати світло.
You have someone else make your bed.
Хтось за тебе застеляє ліжко? Гаразд, я візьму твій матрац і викину на балкон.
Okay, I'm gonna take the mattress and throw it down the balcony. And then you carry it upstairs and you make your own bed again.
І потім неси його нагору по сходам. І тепер сам застеляй ліжко. Тож в такій обстановці росли мої діти.
So this is the way that my kids grew up. You know, and it was like, there was crying there.
Розумієте? І були сльози.
Or when they burned their shoes, when she left, my daughter left her shoes for the three times in front of the fireplace.
Був випадок, коли у доньки взуття загорілось. Моя донька три рази залишала своє взуття перед каміном. І я сказав їй, на третій раз я його викину в вогонь.
Uh-huh. I said, the third time it goes in the fire.
І дійсно, на третій раз я його викинув в вогонь.
The third time it did go in the fire right in front of her, and she was crying the whole night.
І потім вона весь вечір плакала.
Yeah, that, those things happen.
Так, подібне траплялось.
But now she does the same to her daughter.
Але тепер вона так само виховує свою доньку.
Uh-huh. And now she says, that was great that you did that.
І тепер вона каже, це було класно, що ти так робив.
You see what I'm saying? Mm-hmm. So now, now my kids were crying on the ski slopes.
Розумієте, про що я? Наприклад, діти в мене рюмсали, коли ми на лижах спускались зі схилів. Я хочу додому, я хочу гарячого шоколаду.
I wanna go in. I wanna go hot chocolate. There will be no hot chocolate.
Не буде ніякого гарячого шоколаду. Це як в тому фільмі «Поліцейський в дитсадку».
You know, the usual kindergarten cop kind of a thing.
Я сказав, не буде ніякого гарячого шоколаду.
Uh-huh. You know, there will be no hot chocolate. They said, we gotta ski four runs and then there's a hot chocolate.
Спочатку ви чотири рази з'їдете вниз на лижах, і потім буде гарячий шоколад. А не після першого спуску.
I said, not after the first run. Yeah, but I'm cold.
Так, але мені холодно.
I said, so am I.
І мені теж. То й що?
So what? So what?
То й що?
So now let's go be cold and then go skiing.
Нехай буде холодно, але пішли кататись.
And I said, the more we ski the bumps and the more we ski the powder, the warmer we get and the more we warm up.
Чим більше ми будемо кататись, спускатись, з'їжджати, тим швидше ми зігріємось. Тож давайте вперед.
So let's get going.
Yeah.
And so now today, when they come up to Sun Valley with their friends, they get up
Тож тепер в наш час, тепер коли вони приїжджають в Сент-Велі з друзями, вони встають після вечері і піднімають келих за татка.
after the dinner with their wine glass and say, I want to toast Daddy.
Тому що він зробив нас здібними лижниками, і тому ми тут сьогодні.
Because he made us good skiers, and that's why we are here today.
І тому нам подобається кататись на лижах з усіма вами.
That's why we enjoy skiing with all of you. Mm. You see, so that, that's, that's the thing.
В цьому, власне, і суть. Та, я розумію.
So there's, you got to just kind of figure it out, uh, you know, how to do that and all this.
І в процесі ти з'ясовуєш, як це робити.
But, you know, it's, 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 it's not easy.
І це... це... це нелегко.
I'm not a psychologist.
Я не психолог, я в психології не експерт.
I'm not an expert with this, but one thing I know for sure, I can help anyone to go and be a little bit better.
Але одне я знаю напевно. Я можу допомогти будь-кому звестись на ноги і стати трохи кращими.
Right. And I think that's what we want to ask.
І я думаю, що це те, що ми можемо просити від людей.
We cannot ask everyone to be a genius, let's ask everyone to be the world's strongest man and all that stuff, but to be better.
Ми не можемо просити усіх, щоб вони були геніями і так далі, найсильнішими людьми в світі і таке інше. Але бути кращими. Тому що коли ти стаєш кращим, коли ти розвиваєшся, тоді ти почуваєш себе добре.
Because when you're better and when you get better, then you feel good.
Коли ми розвиваємось, ми почуваємо себе краще.
When we improve, we feel good. When we have accomplished something, we feel good.
Коли ми досягаємо чогось, нам приємно.
And that then rubs off on everything.
І потім це все перетікає в інші ланки в житті.